Діти, на минулому занятті ми з вами почали знайомство з новими геометричними фігурами, які мають назву об'ємні. Їх ще називають геометричними тілами. Такі фігури займають у просторі певний об'єм. Звідси і назва об'ємні. Ми з вами вивчили куб, який має 6 однакових граней у формі квадрата, а також вивчили кулю, об'ємну геометричну фігуру, яка не має кутів і може котитися. Сьогодні на занятті ми познайомимося ще з однією об'ємною фігурою. Ось вона. Погляньте, діти, це об'ємна геометрична фігура циліндр. Вона має дві основи. Одна і друга основа, а також бочок, бокову поверхню, гладеньку, без жодного куточка. А значить, така фігура може котитися. Їй не заважають кути. Давайте спробуємо обвести кожну з основ. Щільно притискуючи циліндр до паперу, обведемо першу основу олівцем. Погляньте, яка фігура вийшла. Правильно, плоска фігура круг. Тепер обводимо другу основу. Ось так. Яку фігуру отримали? Плоска фігура круг. Давайте спробуємо вирізати кожен із кругів. Для того, щоб порівняти основи, треба прикласти один круг на інший. Ось так. Що ми бачимо? Дві основи абсолютно рівні, адже два круги мають однакову величину. Отже, циліндр – це об'ємна геометрична фігура, яка має дві основи у формі круга, однакові за розміром, а також бокову поверхню без кутів. А на наступних заняттях ми дізнаємось про інші об'ємні геометричні фігури.